Ми постійно проводимо заходи профілактичні і ведемо боротьбу з, скажімо так, впливовими особами злочинного середовища, щоб якось також впливати на стан криміногенної обстановки в місті та в державі. Нами проводяться постійні заходи по припиненню діяльності так званих злодіїв у законі, кримінальних авторитетів, тому що, на моє глибоке переконання, вони це, скажімо так, лідери злочинного світу, які розробляють нові злочинні схеми, ґрунтують злочинний світ, розподіляють сфери влияння, перерозподіли проходять, а також організовують досить тяжкі, професіонально організовують злочини, що може суттєво погіршити криміногенну обстановку. Нами вчора на Київщині нами було припинена сходка так, ну, так званих злодіїв у законі. Оперативники управління карного розшуку Главку разом з оперативниками департаменту карного розшуку накрили в одному з котеджних містечок таке збіговисько. Там було три злодія у законі, двоє з них народились в закавказьких республіках, один громадянин, громадянин, мешканець і українець. Також було кілька осіб, які також вважають себе кримінальними авторитетами, також намагаються впливати на злочинний світ. Було в ході проведення цієї операції, було у них знайдено три одиниці вогнепальної нарізної зброї, на яку були надані документи, але у слідчих та оперативників виникли досить обґрунтовані підозри в підробці. Тому вся зброя і всі ці документи вилучені, направлені на експертизу, буде проводитися експертиза. Якщо підтвердить, що це фальшиві документи, вони будуть, ці особи будуть встановлені, власники цієї зброї, і притягнуті до кримінальної відповідальності. Ці люди не мотивують нічого, тому що, ну, як такове, це зібрання законом не заборонене. Як я вже неодноразово казав, у нас не криміналізовано поняття злодія в законі або якісь е, авторитети, які є впливовими в кримінальному середовищі. Тому ми е, їх можемо притягувати до відповідальності за порушення правил перебування в Україні, але враховуючи наше м'яке законодавство, вони виїжджають, ми їх видворяємо, але вони повертаються. Є такі неодноразові випадки, тому на тому рівні, якому є зараз законодавство, ми можемо тільки їх постійно тривожити, скажімо так. І або супутні злочини, зберігання вогнепальної зброї, наркотиків тощо. Ці люди постійно, скажімо так, як я вже сказав, ми постійно тримаємо їх в полі свого зору, ми постійно Приймаємо превентивні профілактичні заходи, вживаємо, щоб запобігати їх впливу на кримінальне середовище і кримінальний стан в Києві, стан кримінальних правопорушень в Києві. Одних з ці-, одна з цих осіб на прізвисько Куцу був нам затриманий два тижні тому при, скажімо, проведенні такої ж сходки, такої ж воровської сходки. Всі затримані, які були, мають досить серйозне кримінал-, кримінальне минуле, вони неодноразово судимі за, ну, в тому числі і за тяжкі види злочинів.